З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «САМОПОМІЧ». Вітаю вас! Сьогодні в програмі «Європейські пристрасті». САМОПОМІЧ щоночі допомагала студентам на Євромайдані. Тренування з чемпіонкою. Діти з інтернатів спробували себе у кікбоксингу. Ярмарок спорту триває. Цього тижня з різними видами спорту знайомилися у селі Родатичі. Шлях до Європи, боротьба, холод, тисячі гарячих сердець. Увесь тиждень львів'яни відстоювали право називатися європейцями. Про боротьбу на Євромайдані дивіться у сюжеті.
Третя година ночі. Як справжні партизани, кілька десятків чоловіків таємно добиралися в столицю. Переховуючись від працівників дорожньо-патрульної служби, вони зупинилися в лісі та заспівали українську пісню. На вулиці дуже холодно, але усіх їх гріє надія у світле майбутнє України. Але пригадаймо, як все розпочалось.
О 4-й годині дня сьогодні була розповсюджена сенсаційна заява про призупинення процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію з Євросоюзом. У відповідному розпорядженні сказано, що зроблено це винятково заради національних інтересів.
Однак український народ вирішив не миритися з рішенням уряду. І за лічені години Україна повстала.
Україна не совок! Україна! Європа!
На відміну від київського Євромайдану, який майорів стягами із політичною символікою, у Львові мітинг власними силами зробили студенти. Незважаючи на сильний холод, молодь цілодобово відстоює майбутнє своєї держави. Дні йдуть, але вони не відступають.
На годиннику 5 хвилин по опівночі розпочалася п'ята доба мітингу у Львові. Ось поза нами намет, де до останнього сидять львів'яни. Тут зараз вони відправляють наших людей, людей з цілої області автобусами на Київ. Хлопці, дівчата, вони не здаються, хоча ще зовсім недавно тут падав великий сніг, але зараз тут вночі дуже і дуже тепло. Немає ніякого відчуття, що йде зима. Тут вирують пристрасті, і львів'яни готові йти вперед і боротися за свою свободу.
Я хочу жити в нормальній європейській країні. Хочу жити за нормаль так, щоб я мала собі на майбутнє. Тобто, щоб я не думала про те, що я буду жити завтра, щоб я знала точно, була впевнена в наступному дні. І знову ж таки, щоб мої батьки, щоб я мала можливість їм організувати хорошу старість.
Там співочим настроєм відправляються мітингувальники зі Львова на мітинг до Києва. Вони говорять, що там їх почують значно швидше.
Можливо, там хоча б нас почують, побачать цих всіх студентів, які наполегливо. Студенти, люди, старші люди, які всі хочуть краще жити.
Попри думки російських ЗМІ, студенти самовільно вийшли на Майдан. Викладачі різних вузів не тільки з розумінням поставились до пропусків, а й допомогли студентам у нелегку хвилину.
Ми сюди прийшли вночі, то, напевно, нашу позицію видно, принесли тут теплий одяг для студентів. Я сама викладач з університету ветеринарної медицини, от принесла студентам, бо їх дуже добре розумію. Вдячна їм, що вони стоять тут і підтримують фактично нас теж, бо ми на ніч не залишаємося.
Всі дні та вечори мітингувальників підтримували музичні гурти, аби натовпу було тепліше, адже вони заставляли не тільки підспівати, а й активно рухатись.
Такого майдану не може бути ні в одному іншому місті. Але я би дуже хотів, щоб така позитивна енергетика була в кожному українському місті, всій Україні. Тому що ці молоді люди, які народилися в незалежній державі, вони хочуть жити в вільній, процвітаючій країні. І вони для цього готові жити і робити все, що необхідно.
Львів'яни зрозуміли, що їх допомога потрібна у Києві, однак автобусом з міста виїхати нереально. На перешкоді стали чоловіки у формі та смугастими палицями. На допомогу приїхали кілька десятків добровольців на власних автівках, які вивезли мітингувальників далеко за місто, де на них чекав автобус до столиці.
Якщо старатися і хотіти своєї мети, то будь-які, ну, тобто очі тих, які я бачу, оправдовують будь-які мої зусилля. Я думаю, тих, які зі мною також є поруч. А чи важко? Ну, очевидно, щоб досягти якоїсь мети, особливо тоді, коли вона є досить цінною, є завжди варто прикладати якихось зусиль, це вимагає від нас якогось старання особливо.
Кілька століть Україна боролась проти поневолення Росією, тому сьогодні вони не дозволять владі добровільно здатися у руки східного загарбника.
Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани ломимо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Спорт для усіх. Цього тижня вихованці львівських інтернатів безкоштовно вчилися кікбоксингу разом із чемпіонкою світу. Про перший досвід дітей дивіться у сюжеті. Який подарунок найкраще зробити дітям? Іграшку, фломастери, новинку техніки – це все ніщо в порівнянні з тренуванням разом з восьмиразовою чемпіонкою світу з кікбоксингу. Десятки дітей з інтернатів спробували свої сили на татамі. Перші кроки в великому спорті подарували яскраві емоції і дітям, і їх зірковим тренерам.
Я бачу, що дітям подобається, вони не тільки працюють по лапах, вони ще між собою працюють, пробують трошки спарингувати. Ну так, це, звичайно, дуже професійно виходить, але їм подобається, трошки дуркують, а трошки і по справах. А просто зараз вони не дуже усвідомлюють, наскільки це важливо чи правильно. А трошки пробують, а потім, може, щось буде більш серйозно.
Ми показуємо базові прийоми в муай-тай, які є, тобто удари коліннями, локтями. То саме стандартне, з чого починається наше тренування, наше навчання. Це те, що може просто будь-яка дитина освоїти за короткий період часу. І, можливо, це і пригодиться в житті, можливо, дехто з цих дітей потім захоче займатися надалі більш професійно та регулярно.
Про спортивну кар'єру задумався й 11-річний Сашко, перші настанови від чемпіонки.
Дивись, я зараз тобі б'ю по нозі, а ти підставляєш, да, ще раз. Підставляєш цю руку і б'єш коліном цим іншим. Бий цим. Добре.
І хлопець остаточно визначився з майбутнім, займатиметься кікбоксингом.
Мені тут багато чого сподобалось. Я, напевно, що в цей заклад буду ходити і займатися далі цим видом спорту. Ми сьогодні вчили багато різних прийомів. Ще мені сподобалось, тут викладачі дуже добрі. Я сьогодні багато чого навчився. Ну, думаю, що щоб решта дітей ходили сюди і попробували все.
Організатори щасливі за успіхи дітей, тож обіцяють повторити майстер-клас у недалекому майбутньому.
Насамперед варто подякувати спортивному клубу «Юніон», який сьогодні дуже гарно долучився до цієї події та допоміг її організувати. Сьогодні тут ми бачили багато щасливих та задоволених дітей, яких ми привезли з міських та обласних інтернатів, що ще раз доказує те, що такі події варто проводити разом.
Gonna tell Aunt Mary about Uncle John. He claimed he had the music, but he had a lot of fun. Oh, baby. Yeah, baby. Woo, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, no toss and a cheap Bill speech guy. Everything that Uncle John need. Oh, baby. Yeah, baby. Woo, baby. Having me some fun
Ярмарок спорту триває. Нещодавно до спортивної традиції долучилася молодь Городоччини. Похмура погода та легкий дощ не зіпсували у селі Родатичі спортивного свята – першого ярмарку спорту на Городоччині. Стіни спортзалу школи зібрали кращих спортсменів району, які закликали ровесників активно займатися спортом. Першими виступили школярі-гирьовики, серед яких знані в області чемпіони. Хлопці запевняють, що без спорту не уявляють свого життя.
Та бо спорт приносить багато користі, розвиваєшся, на всякі змагання їздимо, в різні міста.
Яскравий виступ підготували хлопці з патріотичного осередку району. Юнаки показали ефективні прийоми самозахисту та здивували глядачів екстремальними виступами. Такі заняття розвивають не лише фізично, але й зміцнюють дух.
Це в молодих людях воно виховує мужність, ну, не боятися небезпек, різних непередбачених життєвих ситуацій, які можуть виникати час від часу. Вміти постояти за себе, за свою дівчину, за свою родину, кінець кінцем за свою націю.
Після закінчення акції дітлахи побігли записуватися на секції, тож ярмарок спорту завітає ще не в одне місто України.
Ціла низка ярмарків спорту відбулася протягом останнього тижня у Львівській області. Це говорить про те, що люди зрозуміли проблематику, яка в наше сьогодення є актуальною для людей. Здоров'я, здоровий спосіб життя – це пріоритетне завдання від малого до великого. Всі люди це розуміють, всі люди починають це активно боротися з цим, переймати проекти нашого об'єднання і втілювати в маленьких містечках, в селах та селищах.
Щоб діти менше ходили по барах, а займались більше спортом, також акцентували свою увагу на інших видах спорту, крім футболу, що є також і гирьовий спорт, і самооборона, теквондо, важка атлетика. Я рахую, що ми своєї мети досягнули, а там побачимо по записах, як діти будуть записувались на різні секції.
У Львові кілька сотень секцій, проте у маленьких містах та селищах їх можна перерахувати на пальцях. Долучайтеся до великої справи промоції здорового способу життя. Телефонуйте 297 тисяча та дізнайтеся, як провести ярмарок у вашому районі. Танцюють усі. Цього тижня львів'яни безкоштовно вчилися рухатися у стилі хіп-хоп.
Уроки у школах закінчились, але спортивний зал у Львівській українській гуманітарній гімназії не пустує. Тут школярі вивчають основи хіп-хопу. В рамках проекту «Тиждень доступного танцю» всі заняття відбуваються безкоштовно.
Всі діти мають змогу займатися безкоштовно, знайомитися з любими стилями. Кожен день в трьох приміщеннях наших відбувається по 3-4 години, тобто по 3-4 заняття в день і різноманітних, тобто і хіп-хоп, і бальні, і діти можуть відразу все спробувати, якщо мають змогу.
А в перерві між заняттями діти діляться враженнями.
Мені подобається цей стиль, він швидкий і класний. Ми спочатку робимо розминку, потім ми вчимо якісь рухи, а потім це складається в танець.
Бо вдома нудно сидіти, а так то дали
Заяву, ну, приходили, класи обходили. Додому поїв, зробив уроки і пішов сюди.
Попри юний вік, Віктор вже спробував себе у багатьох видах спорту та запевняє, обирає секції сам.
Займався фехтуванням і тенісом, і кікбоксингом. Теніс кожен день одне й те саме. Фехтування зламав дві шпаги, вже нудно стало. А кікбоксинг, ну, надоїло получати по лиці і битися одним словом.
Координатори проекту «Тиждень доступного спорту» щоденно працюють із спортивними федераціями, аби створити львів'янам сприятливі умови для ведення здорового способу життя.
Найчастіше люди не можуть знайти ті чи інші секції у місті. В рамках проекту «Тиждень доступного спорту» ми розповсюджуємо інформацію про спортивні секції у місті, а також надаємо можливість безкоштовно спробувати їх протягом цього тижня.
Телефонуйте на гарячу лінію самопомочі 297 тисяча та дізнайтеся адреси секцій поблизу вашого дому.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на сайт самопоміч.орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня і до зустрічі наступних вихідних.